Друзі, вітання з Праги. Тут зібрали експертів з України, також різних країн ЄС і НАТО, для того, щоб ми поділилися досвідом. Ну, насправді в Чехії готуються не лише до виборів, які в жовтні, але й серйозно сприймають російську загрозу і теж хочуть від України отримати цінне розуміння, як ми готувалися, ще не готувалися, але які уроки потрібно зробити. Ну і що цікаво, що, можливо, якраз суспільства в різних країнах Європи, я тільки приїхала з Португалії, де була зустріч мережі Мюнхенської безпекової конференції, ось де люди більше стурбовані втратою роботи через штучний інтелект і діджиталізацію, ніж відчуття загрози російської, китайської. Так само і тут, тому завдання якраз влади не приховувати в житті акти кібератак, саботажу, різних диверсій, а чесно говорити з суспільством, що загроза реальна. Якщо українці щодня відчувають на собі балістичний терор, то відсутність ракет в небі столиць країн ЄС не означає, що загроза не підкрадається чи вже не так близько. Тому наше завдання якраз і пояснити, що коаліція рішучих, Європейський Союз як оборонний союз, вони всі потребують України. І чим швидше ми отримаємо допомогу в тих масштабах, обсягах, що допоможуть якось нам, насправді допоможуть собі. І, знаєте, ніколи не створи собі кумира. Багато хто створив собі кумира з розрахунку того, що їх захистить стаття 5 НАТО. Але Україна, яка не є членом НАТО і Європейського Союзу, насправді зрозуміла і дякує Господу Богу, і розуміє, що треба робити для того, щоб перемогти. І наше завдання тут переконувати, що найкраща стратегія стримування амбіцій вісі зла – це перемога України. Перемога України і поразка Росії – це найкраща гарантія безпеки для нас всіх.